Головувати в Єврорегіоні Верхній Прут протягом року буде Румунія. Таке рішення прийняли під час засідання Ради цього об'єднання в місті Сучаві. Сторони-учасниці говорили про захист від повеней. З пропозицією побудувати на річках станції, які передаватимуть інформацію про рівень води в річках, виступив голова Чернівецької ОДА Михайло Папієв. На Раді Єврорегіону пропозиції підтримали і проголосували ще за кілька проєктів. Планується, що за кошти Євросоюзу на прикордонних територіях України, Румунії та Молдови збудують нові дороги і заводи з переробки сміття. Коли нові угоди втілюватимуть у життя, далі в сюжеті.
Україна, Румунія, Молдова домовляються використовувати можливості сусідства. Вперше за десять років Єврорегіону Верхній Прут зайшла мова про нові економічні проекти.
Біда на всіх одна, в Сучаві порахували. Єврорегіону Верхній Прут від повеней в останні роки нанесено збитків на півмільярда євро. Річки спільні, то й діяти потрібно разом на упередження лиха, підсумували за круглим столом. Івано-франківці пропонують отримувати подвійний ефект – стримувати повінь і виробляти електрику.
Зробити гідроакумулюючі електростанції, отримати екологічно чисту електроенергію і таким чином захистити наші землі, наші території від повені.
Рада Єврорегіону найближчим часом розгляне всі проекти. Скільки потрібно коштів на кожен проект, говорити рано. Євросоюз готовий виділити сто тридцять мільйонів євро.
Можуть бути гроші і суто Європейського Союзу, якщо це спільна позиція, але не всі ж проблеми, не всі проекти Євросоюз буде фінансувати. Тому може бути і інша доля цих законопроектів з різною ступеню і рівнем відповідальності і внеску.
Скільки коштів виділити для проєктів Єврорегіону, вирішать у Єврокомісії. Автори проєктів говорять, що жодного разу не були так близько до практичних справ. Ті, хто створював Єврорегіон Верхній Прут у двотисячному році, прагнуть перегорнути сторінку історії і перевести роботу з декларації у реальне русло.
У нас вже є підтримка чотирьох великомасштабних проєктів, про які йшла мова і які сьогодні вже проголосовано Єврорегіоном Верхній Прут. І ці документи будуть направлені до Брюсселю, а також до Києва, Бухареста і Кишинева.
На прикордонних територіях України, Румунії і Молдови за європейські кошти планують побудувати дороги. Мрія всіх учасників Єврорегіону – відкрити транспортний коридор, який з'єднав би Балтійське і Чорне моря. Шлях через Буковину коротший від існуючих на двісті кілометрів. Розпочинати потрібно з будівництва об'їзних шляхів у містах. У Чернівцях таку дорогу незабаром добудують. Буковинців цікавлять і інші проекти – заводи з переробки відходів, створення кластерів у деревопереробці. У Єврорегіоні трьох країн створили комісію, яка вже восени зробить висновки, які проекти будуть фінансуватися. Мирослав Шевчук, Сергій Бабій, телеканал Буковина.